Ви потрапили на виробництво натуральної косметики. Я приїхала з Донецької області, з міста Дружківки, релокувала виробництво сюди. Я писала грантові підтримку, де тільки можна. І мені всі відмовляли. І коли я була в Дружківці, дзвонить мені Help. І мені кажуть, ми тут вас профінансувати хочемо підтримати. Я просто була в шоці від того, що от так воно склалося. Це така маленька отут кімнатка. І тут відбувається виробництво косметики. Тут ми потрапляємо у склад сировини. Частину тари я придбала за грантові кошти. Хелпові гроші мені ну дуже допомогли просто купити тару і запустити цей маховик. За допомогою вашого індукційного запайника отакі баночки, вони мають таку мембрану. Це такий у нас маркератор, ми їм ставимо артикули.
Так, так, ми вас вітаємо, ви молодці.
Дякую.